Фестиваль "Гори россия 2023".
Білоруський трансформер.
Жаба звільняє гадюку.
Люби Росію владі.
Це Байрактар News.
Наша програма як Нідерланд.
Так невелика, так весела.
Але побачити, як орків прасують F-16, дуже-дуже хочемо.
Полетіли, байрактарчик.
Полетіли. Все частіше росіяни стали вигоряти на роботі завдяки українським дронам.
Тільки за останній тиждень наші дрони приземлялися в Москві вже більше разів, аніж літак Медведчука з 14 по 22 роки.
Українцям вдалося довести, що український дрон сильніший за російський літак.
Україна
Перше в історії
знищила стратегічний ядерний бомбардувальник Болотної Федерації.
Ну как так можно?
Мне казалось, что это снится.
Только пуля в лоб – единственное спасение.
І це ще до нас F-16 не прибуло.
Русня, що з кабіною? А, вона горить. Хе-хе.
Начебто просто картинка, а як тепло від неї.
Так. На це можна дивитись доти, доки знов десь не прилетить.
А воно прилетить, навіть не сумнівайтеся.
Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Хочу сказати словами класика нашого часу. Мені норовиться, як воно горить, люди бігають, суетяться.
Ну, а мені це по приколу.
Цікаво, а що скажуть на рашці? Згорів на удачу?
Боевой самолет не был сбит. Это неправда. Как он мог быть сбит, если он даже не взлетал? И вообще, это отвлекающий маневр, но мы еще не придумали для чего. Тепер Медведєв буде погрожувати нам ядерною зброєю, але в кінці додавати: ну, когда новый самолет построим?
Ударов возмездия не будет.
А коли літаків не залишиться зовсім, то росіянам доведеться імітувати літаки і брати приклад з білорусів.
НАТО на межі істерики.
Українське ППО в паніці.
Байден збирає найкращих пілотів.
Ви тільки подивіться на цю білоруську ходячу авіацію.
А ну, вщипни мене, будь ласка. Зараз це ж 23-й рік сьогодні.
Ну, так.
2023 рік, правильно?
Так.
Або це що, нова серія серіалу "Солдати"?
Ось таке буває. Збоку подивишся – купа колгоспників.
А потім придивишся – літак.
А який це тип літаку?
Це людський літак-багатоніжка від Лукашенка. Багатофункціональний. Це і винищувач здорової логіки, і штурмовик адекватності, ще й бомбардувальник лайків у Ютубі в розділі "Приколи".
Єдиний плюс для армії – може розганяти мітинги.
Это
Добре, що білоруси не усвідомили, яка сила в їхніх руках, і навчилися збиратися лише в літак. Могла ж бути і зірка смерті.
Саме на такому літаку Лукашенко буде тікати з Білорусі, коли туди зайде полк Калиновського.
Так должно быть.
Спецоперація йде за планом.
Але чомусь за планом заколоту Пригожина.
У спецслужбах РФ закликають Путіна звільнити Шойгу і Герасімова.
А що сталося? В ефірі Соловйова вже майже ж перемогли, ну. Чи що, російські канали нам брехали?
Снизу доверху врали!
Цікаво, а на кого ж будуть їх змінювати? Суровікін зник. Генерал Лапін тримає оборону Білгорода.
Вперед, парни! За родину!
Також у спецслужбах РФ закликають ввести військовий стан та оголосити загальну мобілізацію.
Від захопити Київ за 3 дні до «Собирайте всіх живих і калек, а то нам хана».
Народу потрібне м'ясо.
Русня, ви, як і раніше, поза політикою, вас це не стосується.
Эх, крепись, женщина, ваш муж погиб на СВО.
Не мог он погибнуть, это его не касается, он не политики.
Понимаешь, Хаймарс прилетел,
Я еще раз повторяю, это его не касается.
раскидал его по всему полюшку.
И еще раз повторяю, не может такого быть. Ему это неинтересно. Тут мав бути жарт про Пригожина,
Але його збило російське ППО над Тверською областю.
з чим ми вас і вітаємо. Поки на Росії думають, знімати чи не знімати Шойгу та Герасімова, Пєсков кудись усунувся самотужки.
Пєсков не з'являється на публіці вже третій тиждень, повідомляють помоєчні РосЗМІ.
Пєсков прийняв челендж від Суровікіна та зник із публічного поля після інтерв'ю, де заявив, що їх президентські вибори – це не справжня демократія, а дорога бюрократія.
Он слишком много наговорил.
Тобто зник одразу після слів про несправжню демократію. Чим і підтвердив свої слова.
Може, він спить? Може, він вмер?
Гадаєш, його після цього того?
Гірше. Зроблять прес-секретарем Медведєва.
С нами можно делать абсолютно все.
Це вже якісь репресії по відношенню до вусатих.
Спочатку Стрілков, тепер Пєсков.
На місці Боярського та Розенбаума я б вже напружився.
Какие выводы делаем? Никаких.
Сань, як думаєш, хто на рашці міг розробити новий бронежилет?
Ну, хто хто? Ну, військові, вчені.
Ха, майже. У Волгограді на болотах студент-стоматолог винайшов і запатентував рідкий куленепробивний бронежилет.
Так нібито такий винахід вже існує.
Ти ж не забувай, що це бруднодупія, там все через дупу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, господи, ему надо помогать, мне кажется.
А, ну тоді цей жилет повністю безпечний від ураження сніжками та з рогатки. Цікаво, чи поведеться на цей пранк Міноборони РФ.
Ну, Роскосмос же повівся на цей, як його, проект «Луна-25», який розробив студент-агроном.
Думайте чуть-чуть.
Тоді чекаємо на нові роботи студентів-винахідників РФ.
Каска спрей.
Тактичні рукавички у формі крема для рук.
Рідкий автомат в пляшці 1,5 літра.
І дволітровий гранатомет.
Та, звичайно, танк желе.
Ти бачиш, що вони замість цього пластини в броніки ставлять планшет.
На бруднодупі очікується масове самогубство таксистів.
Їх хочуть всіх пересадити на патріотичні лади.
Тож тепер на болотах таксі буде не розкіш, а засіб приниження.
Щоб посадити клієнтів в машину, доведеться вмовляти їх за допомогою ножа.
Але і ймовірність потрапити в ДТП буде малою, бо зробити це на швидкості 20 км на годину ніяк.
Вообще-то работа таксистом это не основная. Это так, хобби у меня, знаешь. Так, чтобы поддержать отечественный автопром.
Уважаемый, я опаздываю, может, поедем уже?
<laughs> Так это ж Лада. Если б завелась, то поехали. А так можем просто посидеть, потрепаться, анекдоты потравить.
Чё она воняет?
А, так она ж новая. Угу.
Так, может, хоть окна откроем?
Я ж тебе говорю, она новая, ничего не работает. А поки Суровікін вчить Гіркіна піднімати мило з підлоги, не нагинаючись,
Пропонуємо подивитись нашу постійну рубрику «Discovery».
з'явилось відео окупантів з Криму після висадки там ГУР.
Рома Звєрь з гурту «Звєрі» виступив перед окупантами.
Росіяни заявили, що вже знайшли заміну знищеному Ту-22.
Буданов прокоментував ситуацію з літаком Пригожина.
Напередодні Володимир Зеленський розставив всі крапки над «і» стосовно обміну територій на членство в НАТО.
Обмін територій? Готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО. Дякую.
Якось незручно вийшло перед мешканцями БНР.
Люди тільки почали вірити в щасливе майбутнє поза межами РФ.
Страшно. Страшно за детей, страшно за стариков, страшно за себя.
А якщо серйозно, то світ повинен вже зрозуміти.
Наші воїни не віддадуть ані шматка рідної землі за будь-які гарантії.
Бо на цих землях живуть українці.
Саме заради них, а не за території, б'ються наші захисники та захисниці.
Це наша спільна мета, тому допомагаємо всі, кожен та кожна.
Ми всі можемо більше.
Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.